Є новина, друзі. Кінець Путіна близько та Китай на гачку в Трампа. Попри те, що росіяни вночі били по нашій інфраструктурі, в мене хороший сьогодні настрій, і це завдяки Збройним силам України, яким ми всі маємо однозначно подякувати. Тому що оцей кінець Путіна, він наступає завдяки ним, тому що вони втримали фронт, не дали йому просуватись, і він не зміг виконати жодної обіцянки, жодної погрози, які він давав Трампу. Тим самим він зробив себе, ну, не те, що ненадійним, тобто зрозуміло, що він слабкий, і тепер тиск розпочинається шалений просто на Путіна і на росіян. Просто, ну, хороші новини від Трампа. Трамп говорив з Моді, а це дуже важливо, з керівником Індії, який пообіцяв, що зупиняє закупку російської нафти. Одразу він це не зробить, але, як сказав Трамп, це відбудеться дуже-дуже скоро. А що це означає? Росіяни втратять 30% грошей, які надходять до Росії. Також, ну, Трамп заявляє і закликав вчора Путіна припинити вбивство українців і росіян, в тому числі в безглуздій війні. І взагалі оця атака Трампа інформаційна, яка вже триває тиждень, вона щодня посилюється. Вчора міністр оборони розповідав, міністр фінансів Бесет постійно атакує росіян, слабка економіка і потрібні тарифи, потрібно перестати закупляти нафту. До речі, Бесет говорив з Японією і закликав, а я думаю, вимагав зупинити закупівлю всіх енергоресурсів, які Японія закупляє. І це стосується всіх країн. І все це відбувається на тлі успіху на Близькому Сході Трампа. І таке враження, що Трамп цей успіх осідлав і на ньому хоче заставити Путіна припинити війну. І я думаю, що це йому вдасться. Вчора Трамп говорив, що він буде говорити з Зеленським про наступ. Я не вірю, ну, при тій ситуації, яка в нашій країні зараз є, що є можливості для наступу. Це теж один з факторів тиску на Путіна. Мол, якщо ти не хочеш припиняти війну, значить, Україна піде в наступ, будуть томагавки. До речі, томагавки дають для того, щоб Німеччина нарешті вродила Тауруси, передала нашій державі. Ну і всі інші країни підтягнулися по ракетам. І питання, розумієте, заключається постійно інформаційного тиску. Хтось скаже, це все ерунда, Путіну все одно, вони не реагують. Та як не реагують? Якщо Моді реагує і вже перестає закупляти нафту в росіян, якщо Японія починає реагувати. І це дуже серйозні дії. Сьогодні Зеленський вже буде в США зустрічатися з збройними компаніями, ну, з різними політиками, а завтра буде зустріч, ну, знакова, я думаю, з Трампом однозначно.